Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус пішов на Оливну гору та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели жінку, схоплену на перелюбі, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена на перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побити камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі. Оскільки вони продовжували запитувати його, Він підвів голову і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто тебе осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Другий день наших реколекцій, таких духовних приготувань до свят Великодня, а водночас до завтрашньої урочистості відпустової святого Йосипа, престольного праздника, відпусту. І сьогоднішнє слово, а саме Євангеліє, як перше читання, так і Євангелія, нам дає це, цю тематику, котра не вичерпана, а саме тематика покаяння, навернення. І перше слово, коли ми вживаємо навернутися, навернутися. Я коли ще вчився в семінарії, трошки це вже пройшло часу, наш професор, коли нам вияснював, чи з якихось предметів філософії, чи богослів'я, він говорить, каже, так маєте вчитися сприймати науку, чи філософію, чи богослів'я, щоб ви в простий спосіб могли вияснити дитині. І ми завжди дивувалися, як це вияснити дитині.
І це щось із подібно. Так треба сприймати Слово Боже, щоб коли ви вернетеся, повернетеся до своїх домівок, ви могли пояснити для своїх дітей чи внуків. Да? І навернення, от ми дуже часто вживаємо «навернися», «покайся». Ці слова, може, навіть інколи так рутиново ми вживаємо, да? Постійно. Чим є навернення? Іншим словом, відвернутися. Навернутися – це відвернутися від того, що я чиню. Якщо я це роблю, то я відвертаюся, і це моє навернення. Навернення – це є відвернення від того вчинку, котрий. І це для нас є завжди таке питання, чи я відвернувся від своїх вчинків. Коли я приступаю, приготовлююся до таїнства сповіді, чи я відвернувся. Іди і більше не гріши. Відвернутися. Відвернутися. Подивімося, ми коли не хочемо розмовляти з даною людиною, при спілкуванні ми тоді дверями бахнемо і вийдемо, і відвернулися, чи ми контакт не хочемо мати з цією людиною. Да? Поганий. Але ілюструємо собі наше навернення, да? Відвернутися від гріха. Чи є воно в нашому житті таке відвернутися? Чи це є так легко? Не зовсім. Не зовсім. Але для того є Ісус Христос. Для того прийшов у світ Бог для нас і для нашого спасіння. Я дуже люблю подорожувати потягом, хоч багато дуже і автомобілем їжджу, для того, що помічаєш життя людей. Просте. Просте людей життя. І один раз, колись їхав там вісімнадцять годин потягом і став свідком такої ситуації, їхав в нашому купе батько з таким маленьким своїм сином. Син, може, мав два-три рочки, маленький хлопчик. Вони розмовляли, спілкувалися, так видно, такі були відносини дуже теплі між батьком і дитиною, між цим сином. Може, це перша дитина, я не знаю, чий син. І вони постійно гралися, спілкувались. Да? І на одній із зупинці станції затримується потяг трошки надовше, а так як говорю, що ми довший час їхали, батько залишає сина з нами тут в купе, а сам біжить, недалеко там був магазинчик чи ларьок, щоб щось купити в подорож, там якихось солодощів чи щось інше. Ми пробували щось з цим хлопчиком говорити, якось з ним спілкуватися, бавитися навіть, але це нічого не давало. Він дивився В вікно, де тато, о, вже йде, зайшов в магазин, йде. Але розпочав так стрибати на тих сидіннях, коли батько вийшов з таким цілим пакунком цукерків. Такий був довольний, пригав на цих сидіннях. І так слідкував, вже дивиться, тато вже зайшов в вагон, потім вже заходить в купе, і тато такий довольний стоїть цим цілим пакунком цих цукерків. І наступає така ситуація, коли він подає йому, цей хлопчик, цей син так хапає цілий цей пакет цими цукерками. І після такого моменту батько витягує до дитини руку і просить одного цукерка. Цей хлопчик так дивиться, притулив цей цілий пакет з цими цукерками, усмішка вже пропала, вже не стрибає. Да, і притулив, але тато усміхається, гладить так по голівці, витягує руку. Він, бідний, забився так в куток, тримає цей цілий пакет з цими цукерками. Але тато гладить, гладить, по голівці витягує руку. І так якась така хвилина триває. Після цієї хвилини цей хлопчик так помаленьку, так не спіша вкладає свою цю маленьку ручку в цей пакетик і так помаленьку, так не спіша, так, бо, так подає цьому татові цього цукерка. Але тато, тато вже не хоче того цукерка, тільки обнімає, цілує ту свою дитину, що дитина такий жест любові проявила до нього. Я коли став свідком такої ситуації, десь відповідно накреслив, що це є наше життя, незважаючи на вік, який кожен з нас має. Подивімося, Бог нас обдарував всім. Ну що я таке отримав, що я таке маю, що Бог мені не дав? Перше – це життя. Да? Але буває навіть той Божий закон, Божі заповіді. Бог так говорить, каже, слухай, держи тобі цей Божий закон. Да, і ми десь там емоційно хапаємо його, цей Божий закон. Да, Господи, я за тобою, як той Петро, всюди піду, я віддам своє життя. А пізніше я не знаю його. Я не знаю, про що ти говориш. Да? Тричі відрікається. Але що робить Ісус Христос? Каже, чи ти мене любиш?
Чи ти мене любиш? І питає тричі. І питає тричі. Чи ти мене любиш? Петро не міг вже, терпеливості не мав на відповідь. Ти знаєш, Господи, що я тебе люблю. А? Петро відповіді не мав. Петро не мав до нього. Ісус таки питає, чи ти мене любиш? Да? А Петро третій раз так вже він, йому нерви здавали, можемо сказати. Да? Петру, не Ісусу. Да? Чи ти мене любиш? Ти знаєш, Господи, що я тебе люблю. Да? Вже з такому, можемо сказати, на повишеному такої зрадості, такому тоні твердості. Да? Але подивімося, що цікаве, коли ми говоримо про навернення і милосердя Боже, що цікаве, коли Ісус Христос зустрічається з тим продажним Петром, Він йому ні разу не докорив, що він його відрікся. Чим є милосердя Боже, що Бог мені ніколи не буде випоминати. Ми, люди, будемо завжди випоминати один одному. А пам'ятаєш, ніби вже й все уклалося. А пам'ятаєш, а Бог ніколи так. Подивімося Петру, котрий його зрадив, продав. Міг би йому сказати, слухай, так, я тебе зараз буду питати про любов, але ти трошки поступив не так. А? І ми інколи в наших відносинах е, шукаємо поблажливості до себе по відношенню Бог, а я. Хочемо, щоб так лагідно спригнути з даної ситуації, так, зійти на хороших тонах. Але коли між собою ми хочемо вияснити, а особливо коли я на коні, то хочемо так чітко. А пам'ятаєш? Да? Навернення. Це є те, що нам ілюструє Слово Боже. І ніхто тебе не осудив, ніхто, Господи, і я тебе не осуджую. Це не є поблажливість. Милосердя – це не є поблажливість. Закрадається в нас гріх супроти Божої любові, а Бог і так простить. Коли подивимося в календар, хтось скаже, ну то вже це все позбираю, скомплектую перед Паскою, да? І десь там Великий Четвер сплесну за два місяці або від Божого народження, від Різдва Христового всю свою сповідь. Але ще скомплектую ту, ту подію, все разом і автоматично це все. Да? Іди і відтепер не роби цього.
Коли Ісус Христос уздоровлював, то Він говорив навіть: не йди до тої мі... не йди туди, не йди в те місце, щоб тобі ще щось гірше не було. Так, Бог пробачає нам і інколи говорить, каже, ти більше туди не йди, ти більше туди не йди. Так як в цій, я коли розпочинали Великий піст, то в парафії говорив, привів такі слова з цієї класичної кінокомедії «Джентльмени удачі», кажу, ти туди не ходи, ти сюди ходи. А, сюди. А, тутай. Шукай джерела спасіння тут. Да? Бо там може тобі щось бути гірше. Ісус Христос чітко вказував, каже, ти туди не йди лучше. Туди вже не ходи, я тобі простив, пробачив, очистив, але ти туди не йди. Але людина вільна. І тут родиться в нас поняття, чим є гріх. Це є наш вибір. Але чого вибір? Проти любові Бога. Ну, бо Бог мене любить, я знаю про це, і я це чиню свідомо і добровільно. Ось маємо це, що нас пізніше візьме в якусь формулу катехізу католицької церкви. Свідоме й добровільне невиконання Божих або церковних заповідей. Людина знає, без примусу, нічого, все, а людина робить гріх. Через що це? Вона Бога не любить. Вона Бога не любить. Це те саме, що дитина інколи може творити, да? Щось прикре таке. Бо не любить. Вона може говорити: мам, я тебе люблю. Мам, я тебе люблю. Ці слова ми можемо чути, коли щось даємо. Да? Якщо щось маємо, мам, ми тебе любимо. Всім серцем твоїм. Да? А пізніше, мам, ми тебе любимо. І ми можемо так по відношенню до Бога також перейти. Це наше навернення, це також близькість. Це зривання постійно з тим, що нас відокремлює. Гріх нас завжди буде відокремлювати. Сьогодні людина дивиться, чому нема цього спілкування, нема цього такої, таких відносин, бо входить десь гріх, десь брак пробачення. Да? Гріх завжди буде рвати ці узи, цей зв'язок між Богом а людиною, між мною а Богом і між моїми спільними ближніми. Да? Завжди буде ця реляція, вона буде конфліктна. Звідси нам, людям сучасного дня, теж важко нав'язати якийсь контакт. Да? Подивімося, ми сьогодні, ми сьогодні сміливі в соцмережах. Ми сьогодні сміливі в соцмережах. Але стань людині, так людині дуже важко сказати правду. Да? А, а свою пізнати правду ще важче про себе. І цікаво, бо ми сьогодні дуже часто окреслюємо, що молоде покоління, воно не таке, як ми. От ми були тоді, але молоде покоління. А коли, але коли сьогодні уважно слухаємо Святу Євангелію, то чуємо, як Ісус Христос писав пальцем. Різні спостереження говорить, хтось каже, гріхи писав. Ну, це вже не так важно. Писав пальцем. Цього нам вистачить слова. І чуємо, що вони ж, почувши, відходили один за одним, починаючи зі старших. І сьогодні, коли ми так дивимося, пробігають молодіж, да? Ми кажемо, ох, вділася, во говорить, а цей, а ми такі не були, були. Тому що ми загострили вже цей слух. Ми, може, не хочемо до цього признатися. Ми інколи буває так, що в наших відносинах, навіть з дітьми, кажемо, в кого ти така вдалася? В тебе і в мене. Да, чоловік і жінка. Ось в кого вдалася. Ну а в кого вдалася? В кого ти така вдалася? Да, чи вдався? В мене і в тебе. Батько і мати. Да? І це є твоє дзеркало. І для того інколи ми реагуємо, да, бо може десь і самі такі помилки робили, да, і хочемо підсказати, але та впертість тоді в нас була, і вона сьогодні відкривається як дзеркало в моїх дітях чи внуках буває. Або інколи ми хочемо, ми хочемо, бо ми амбітні, ми хочемо, щоб дана людина вже навернулася. А Бог терпеливо чекає. Він міг би цю ситуацію розв'язати раз-два, але він терпеливо чекає. Терпеливо чекає. Ми, коли молимося про навернення своїх близьких, да, ми хочемо зараз вже навернути їх, відразу. Чого? Бо ми люди амбітні. Ми хочемо зразу після «Отче наш і радуйся, Марія» отримати результат навернення своїх дітей, що вони вже стоять в храмі.
І це для нашого такого самозадоволення найкраща картинка. Ми не маємо терпеливості. Бог до нас має терпеливість. Портрети святих показують це. Більшість з вас є жінками, матерями, і таким близьким портретом святої є свята Моніка, котра молилася за святого Августина понад двадцять років. А що вона просила? Щоб він охрестився. Щоб він охрестився. І вона терпеливо, коли читаємо біографію, а пізніше ще й самого Августина, що цікаво, що той Августин, він знав, він дивився на страждання матері. Він бачив страждання матері. Він був впертий, він дивився на страждання матері, котра молилася. Але в чому Августин був переконаний на сто процентів? Що він завжди може повернутися додому, до батьківського дому, що мама його завжди прийме. Ось в чому проявляється терпеливість, ось в чому проявляється милосердя, що ми кажемо, пакуй вещі і виходь. Ми вже не можемо. Не слухаєш? Іди. Ось. А Бог так не зробить, не каже. Бог пробачає. І ми самі інколи дивуємося. Це, що Папа Франциск напише в своїй промові, слідуюче каже, що ми, як люди, буває, самі знеохочуємося, знеохочуємося Бога просити пробачення, а Бог не знеохочується нас пробачати. Ми інколи кажемо, я вже цього не можу говорити. Ми знеохочуємося, не Бог. Ми знеохочуємося, кажемо, мені вже надоїло, я вже не можу. Да? Ми знеохочуємося. Але буває цей період такий важний, що те таке інколи знеохочення, воно може таким бути поштовхом, як в блудного сина. Встану і піду. Чим є навернення, про котре ми говоримо? Відвернутися в іншому напрямку, піти від того, що я чинив. І для того важливо для нас сьогодні просити про дар доброго навернення. Про навернення можемо дуже довго говорити. Так як розглядаючи кожну людину, ми можемо дуже інколи під цим кутом, під напрямком людини, людського виховання, духовного пережиття, дороги приходу до Ісуса Христа, до Бога, кожен свою дорогу має, ми можемо розглядати це питання навернення і покаяння.
Але що є важно, треба встати і піти. І це є один рецепт. Щоб я направив своє життя, котре є недостойне, негідне, треба встати і піти. Іншої дороги немає. А до цього Бог дасть тобі дар пробачення. Нехай це нам залишиться. Я так завжди сміюся на закінчення. Кажуть, чим відрізняється проповідник від радіо? Знаєте чим? Радіо можна вимкнути. <laughs> Гарного вам вечора. Встаньте і підіть. Амінь.